Біляївський край – найкращий край на землі. У повній гармонії тут поєднались плодородні поля, джерельна вода і славетна історія, написана його мешканцями. Новітня історія розпочалась у 1923 році, коли було створено Біляївський район, який на сьогодні об'єднує одну міську, одну селищну і 20 сільських рад. Біляївка заснована козаками у 1789 році, у 1920-му створено Біляївську сільську раду, яка у 1979 році отримала статус міської. Маяки вперше згадуються як прикордонний пост ще у 1421 році, а Маяківська сільська рада була однією з перших в регіоні і почала діяти у 1920-му. Вигода виросла навколо залізничної станції. Перші її забудови з'явились у 1860 році. Вигодянська сільська рада заснована у 1919-му. Яськи – село, яке з'явилось на 14 років раніше, ніж Одеса, а Яськівська сільська рада функціонує з 1920 року. Августівка заснована графом Августом у 1810 році і стала центром Августівської сільської ради з 1920-го. Іллінка. Одночасно з Августівкою граф Август заснував також Іллінку, де у 1921 році почала діяти Іллінська сільська рада. Великий Дальник виріс на місці декількох приміських хуторів, які з'явились відразу після народження Одеси у 1795 році. Великодальницька сільська рада створена у 1921 році. Дачне веде відлік з 1791 року, а Дачненська сільська рада почала працювати 90 років тому, у 1923 році. Гредениці є ровесником Дачного, засноване село у 1791 році, Греденицька сільська рада також функціонує з 1923-го. Нерубайське одного року народження з Одесою. Тут різали камінь на її забудову. Нерубайська сільська рада почала діяти з 1923 року. Василівка народилась рівно у середині 19 століття, стала центром Василівської сільської ради у 1923 році. Троїцьке засноване у 1794 році, де, починаючи з 1923 року, функціонує Троїцька сільська рада.
Усатове. Перші козацькі мазанки тут з'явились у 1776 році, а перші свої рішення Усатівська сільська рада ухвалила в 1925-му. Березань заснована вихідцями із Ясік в 1924 році і вже в 1925 році створена Березанську сільську раду. Холодна Балка – одне з найстарших сіл району, стоїть на березі лиману з 1776 року. Сільську раду тут створено у 1981 році. Маринівка має рік народження 1797. Маринівська сільська рада створена в 1926 році, а після ліквідації відновлена у 1989 році. Кам'янка заснована в 1860 році, стала центром Кам'янської сільської ради з 1979 року. Мирне. Долину радості переселенці з далеких країв заснували у 1806 році. З 1981-го село стало центром Мирненської сільської ради. Майори розросталось навколо Червоноповстанської МТС, починаючи з 1932 року. Майорівська сільська рада функціонує з 1984-го. Хлібодарське – одне з наймолодших населених пунктів району, почало розбудовуватись у 1967 році, а в 1987-му з'явилась Хлібодарська селищна рада. Секретарівка заснована в 1858 році, у 1987-му стала центром Секретарівської сільської ради. Кагарлик з'явився в 1853 році, став центром Кагарлицької сільської ради в 1987 році. Всі названі та інші населені пункти будували і продовжують розбудовувати талановиті, заповзятливі люди, які знають ціну гідності та честі і прославили Біляївський край далеко за його межами. Серед них герої Радянського Союзу Петро Данилович Вернидуб, Юрій Порфірійович Дорош, Петро Миколаєвич Згама, Володимир Іванович Кіпенко, Сергій Трохимович Кравченко, Микола Іванович Сташек, Микола Іванович Сташков, Ілля Іванович Ткаченко, Іван Денисович Чулков, Повні кавалери ордена Слави Григорій Григорович Ляхівський, Олександр Якович Перекрестов, герої соціалістичної праці Григорій Семенович Карауш, Петро Миколаєвич Поляков, Лідія Васильівна Шаповалова, Абрам Гершкович Флігель, Серафима Савєлівна Чичукова, орденоносці Олена Степанівна Каширіна, Володимир Іванович Булавін, Віталій Степанович Бендяк та сотні інших мешканців Біляївського краю, завдяки яким район вступає на фінішну пряму до свого століття розвиненим, успішним, зігрітим любов'ю своїх мешканців.